Всім привіт! Сьогодні у нас буде коротеньке відео про контури. Які контури для якої техніки будуть кращими, для контурної чи безконтурної. Чим тонший контур, тим він іде для більш легкої акварелі і навпаки. Я використовую три види контури. Перший вид контуру, коли я веду одну цілу лінію, тобто я її веду непреривно, війшла в шкіру і пішла. Це саме неконтрольований вид контуру, але він має дуже класний фініш. Ми входимо і виходимо. Другий вид контуру, коли ми йдемо туди-назад. Тік-так, класичний. Його головне робити треба дуже поверхнево, для того, щоб не глибити його, бо заглиблений контур потім ми не можемо дотягнути весь наш колір. Третій вид контуру, коли ми просто напилюємо легкий контур для безконтурної техніки, для того, щоб просто зафіксувати наш ескіз. Він йдеться просто однією лінією, легкою. Головне, щоб ви точно відчували, де ви знаходитесь, щоб не було так, що ви стерли, а там нічого немає. Тобто всі три види контури, які використовую я в своїй роботі. Кожен із них дуже класний, головне, з ним просто треба подружитися.